Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області місцеві мешканці чули гучні вибухи. Зазначимо, що офіційних коментарів щодо вибухів поки що не надходило. Анонімні телеграм-канали зазначають, що вибухи були в районі порту, куди декілька годин тому зайшли десантні кораблі Російської Федерації. Повідомляється, що, можливо, один із кораблів пошкоджений, адже зайшли в порт два, вийшов тільки один, плюс патрульні катери. Мова йдеться про Цезар Куніков, який у свій час не добили в Бердянську. Інформація потребує підтвердження, але зважаючи на те, що наші в свій час зробили в Бердянську, всілякі сумніви відпадають. Що там від флоту залишилося, а? Крім того, величезні колони техніки вирушили в тимчасово окупованої Каховки до Скадовська. Вони попали під шкальний вогонь українських ер ес ес ве о. Маршрут переміщення колони здали місцеві жителі. Самі ж окупанти пошкодили та підірвали шлюзи Каховської ГЕС, після чого вийшло так, що вони затопили самі себе. Жданов зазначив, що дамба має стратегічне значення для Росії. Вона будувалася для врегулювання рівня води у Каховському водосховищі, яке й наповнює Північно-Кримський канал. Через нього Крим отримує воду. До речі, коли вони, росіяни, заходили в перші дні, була захоплена Нова Каховка. Ця дамба, вони висаджували туди десант. І вже за тиждень росіяни підірвали дамбу, яку ми будували за вісім років для перекриття води, пустили воду в Крим, сказав військовий експерт. Тому окупанти всіма наявними силами утримуватимуть дамбу і навряд чи її замінували, припустив спікер. Якщо росіяни втратять Крим, то такий сценарій можливий. Але наразі даний об'єкт вкрай важливий для агресора. Зазначимо, унаслідок атак ворога у березні пошкоджено дамбу Каховської ГЕС. Через це обміліло водосховище. Склалася проблема водопостачання жителів Криворіжжя та Нікопольщини. Окупанти у лютому почали спускати воду з Каховського водосховища, намагаючись тримати підвищеним рівень води нижче у Дніпрі. Такі дії мають величезні наслідки для промислового комплексу, зосередженого у басейні Дніпра. Також окупанти відкрили шлюзи, що призвело до зниження рівня води. Він був найнижчий за останні тридцять років. У ер ен бе о заявили, що це черговий шантаж Росії за допомогою ядерних об'єктів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.